Не так багато часу залишається до старту вкрай важливого матчу для футбольної команди «Волинь», яка приймає сьогодні, нагадую, закарпатську «Говерлу». У якому настрої нині перебувають наші гравці, зважаючи на останню серію перемог чи то інших видів матчів. Зараз ми дізнаємося і своїм досвідом та настроєм з нами поділиться унікальний, чудовий людина-футболіст, як ми вже озвучували в анонсі, екзотик-футболіст, якого звати Сандро Кобахідзе. Сандро, доброго ранку.
Здравствуйте.
Доброго ранку. І в нас є таке традиційне питання, з чого розпочинається ранок?
Здравствуйте.
Ранок футболіста.
М, Ранок футболиста, утро футболиста — это все вокруг нашей тренировки.
Да, да.
То есть мы встаем, э, зависим, ну, мы зависим от нашей тренировки, во сколько он. И все, весь день запланировал нам, э, вот, э, а, и, ну, когда у нас тренировка. В принципе, все, в принципе, рано встаем, <laughs> потому что обычно у нас, у нас тренировка ра-, ну, раньше, так что рано встаем, там завтракаем и готовимся к тренировке. В принципе, каждый, каждый день одно и то же, кроме, кроме выходного.
А футболісти – це за своєю натурою ранні пташки. Вони рано встають.
Ну, м, всегда, в принципе, у нас, э, на, за, на, когда мы на сборах тоже всегда рано встаем, так что я уже привык всю жизнь <laughs> рано вставать. В принципе, я спать не лю-, <laughs> не люблю, получается, да.
Сандро, ми з твого дозволу наголосимо нашим глядачам, прихильникам, які чекали зустрічі з тобою. Е, насправді ми мали тебе запросити ще, ну, орієнтовно десь півтора місяці тому. Але, зважаючи на твою травму, не здійснилася така нагода. Е, я хотів запитати, як твій стан? Здоров'я як?
А, здоровье. Э, слава богу, щас хорошо, но очень жалко, что я пропустил около месяца, пропустил очень много важных игр. Эм, я, ну, это футбольная жизнь такое, что иногда травму получаешь, конечно, это очень неприятно, но бывает такое. Но щас, слава богу, все нормально, уже где-то недели дв-, две уже начал полностью тренироваться, уже подхожу, э, в своем хорошем форме, так что я надеюсь, что еще буду прибавлять и, э, буду играть так, как играл до травмы.
І судячи з твого зовнішнього вигляду, ти в дуже хорошій формі.
М, Спасибо, спасибо, но все равно я знаю лучше всех, ка-, какая моя форма, так что и меня чуть-чуть еще, не чуть-чуть, а много еще мне не хватает, так что я буду каждый день работать все больше, чтобы все-таки достигнуть то,
Дуже.
Угу.
чего я хочу.
На рахунок роботи, чого вже встигли навчитися в Луцьку?
А, а, я в Луцке уже сколько, почти больше, чем год. М, э, Я здесь э, не приехал сюда как ребенок, чтобы ничего не знать, знал, но
У нас стільки мери не, не перебувають на посаді, скільки футболісти рік часу в Луцьку.
да, да, но многое э, всего дал. Во-первых, я, э, если мне в футболе разговаривать, то я познакомился с людьми, которые вот м, э, западные, да, здесь. э, Я думаю, что отличаются западные люди, как-то более эмоциональные, более, даже могу сказать, что более патриоты и такое. М, И у меня вот ощущение, что вот это люди другие здесь, чем, допустим, я жил в Киеве или в Днепропетровске.
А от, е, ага.
А а по футбольному плану, конечно, с новым тренером, с новой командой ты всегда учишься что-то новое, дает тебе тренировочный процесс или тактика, так что, в принципе, я могу сказать, что многое здесь научился.
А ти можеш зараз трішки порівняти? От я таку ремарку е, вкраплю в твій коротенький спіч е, стосовно того, що ти от пожив у Дніпропетровську, у Києві, у Луцьку. Е, от які вони люди тут, е, у заході України, і там, е, де, скажімо, ну от той народ, де кипить така гаряча кров, там, де, тобто, е, твоя нація, так, звідки ти походиш, тобто Грузія.
То есть в чем раз, разница?
Так, так, Грузія і от Західна Україна.
А, ну, э, я- ну, конечно, разница есть в том, что, ну, менталитет, там многое всего разница. Я уже долго в Украине, здесь мне очень люди нравятся, очень. Я уже знаю, какой у вас э, характер, все как.
Скажи, ти борщ пробував наш?
Борщ, да, я очень люблю, очень сильно люблю. Э, Люди сейчас очень добрые, если честно, и в, в Днепропетровске, и в Киеве, и здесь. Но вот э, чисто <laughs> Не, ч- если совсем честно, но здесь более эмоциональные люди, вот м, похожие на, потому что мы как, как там не говорить, в Грузии тоже все эмоциональные.
Але ціни добріші в Луцьку трішки, правда?
Почему, я не знаю, но почему-то.
А наскільки емоційні? Як іспанці, як італійці, як португальці, як хто?
А, я не знаю, это хорошо или плохо, но там, э, у нас говорят, что вы очень сильно эмоциональны.
Угу.
Я не знаю, некоторые люди свои эмоции не контролируют, и потом это все становится плохо.
Це правда. Це правда, абсолютно, так.
Микита не вміє контролювати емоції. Ну,
Я не вмію контролювати, так.
М.
ну що ж, а коли востаннє був вдома? У Тбілісі?
А, Я э, часто летаю, когда за сборную у нас игры вызывают, то это м, д- два раза хорошо, потому что раз ты попадаешь с своей родине, и второй ты за сборную играешь, и это очень хорошо. Я был буквально там недели две назад, э, за сборную мы играли, и я там, хотя я ч- буквально пару дней я попал дома, так что, в принципе, у нас только в отпуске, ну, в отпуске только попадаем дома так.
Угу. А вдома за тебе вболівають, коли ти граєш в Луцьк?
Конечно, конечно, и моя семья тоже включена в мою футбольную карьеру, куда им, им деться больше.
В принципе. И они тоже болеют, мои родители, все футболом.
А скажи, будь ласка, як е, твоя рідня, твої родичі, близькі, рідні, от кохані тобі люди, е, як вони ставляться до переходу е, твого з одного клубу в інший? Було таке, що тобі казали: Сандро, в той клуб не йди, йди в цей клуб, тут більше платять, я не знаю.
А, не, вообще мы, конечно, обсуждаем все это вместе, но, в принципе, решение всегда я принимаю, потому что, в принципе, я...
В кого паспорт, той і приймає рішення, так.
А, а не, ну, <laughs> я просто больше понимаю в, в моем, ну, в футболе же я больше понимаю, так что, в принципе, решение за, за меня. Хотя мне многие люди советуют, в принципе, что с одной команды другой перехожу, это э, такое футбольная тоже жизнь. Это бывает такое, и когда с одной командой что-то не так, или наоборот, ты хочешь на другой уровень попробовать, то это обычная нормальная ситуация.
Це правда, що твої батьки не одразу е, одобрили, дали згоду на твоє хобі – футбол? Змалку тебе не хотіли ж бачити футболістом?
Вот вы хорошо сейчас сказали хобби, да. Когда они думали, что это для меня только хобби, да, они, они тогда не хотели, чтобы я этим занимался.
То
А когда уже поняли, что это не хобби, а моя, становится моя жизнью, то, конечно, поняли, что уже там нельзя вмешаться.
приходить Сандро якось додому, ось, оце гроші за моє хобі за місяць. Часу так.
<laughs>
Такий батько, все, нема питань, нема питань, так, абсолютно.
Да.
Ну що ж, повернемось до нашої Волині. З ким з хлопців здружилися за цей час?
А, О, у нас в команде, кстати, очень хороший коллектив, э, очень дружный. Я не потому говорю, что м, просто сейчас нахожусь в этой команде, хочу очки себе записать.
Угу.
Просто я был в многой команде, и здесь очень хорошие ребята, все очень дружные. Я не хочу никого выделить, потому что когда мы собираемся просто, да, мы собираемся буквально все. Так что мы все очень хорошие друзья.
А з молодіжною командою, от ви е, підтримуєте якось контакт? От цих хлопчиків молодих, які хочуть потрапити в головну команду, е, де грають такі як Сандро Кобахідзе, чи там Дмитро Козьбан, чи інші е, футболісти. Е, як ви з ними е, спілкуєтеся?
Э, Есть там очень, очень перспективные ребята, которые тренируются с нами, иногда выпускают их играть.
Є контакт якийсь з ними? Так?
У них большое будущее, если они сами захотят, то они могут играть, конечно, очень хорошо. Тоже Витя Хомченко, там Петров, э, Дудик еще.
О.
Ну, многие ребята, там Никитюк, которые могут, это будущее Волыни, они могут очень хорошо играть. Главное, чтобы они, они работали больше, чем мы, в принципе.
Угу.
Это всегда такая закономерность, чтобы молодые должны работать больше.
Угу. А от цікаво, цим, чим різниця футбольна політика нашого наставника Віталія Кварцяного від інших? От, наприклад, Динамо Тбілісі, так, Арсенал, Дніпро. Чим?
М, Да, у меня все тренера были разные по характеру, по тактике.
Всі вони психологи з різними методами батога і пряника.
Все психологи. Виталий Владимирович отличается в своей подходе к футболистам, к тренировочному процессу. <laughs> Он человек эмоциональный, эм, Да, это некоторым пока иногда странно кажется, но в принципе есть человек такой, и он много чего достиг, много сделал для этого клуба. И у него есть своеобразный подход к футболистам, он дает больше свободы, то есть я говорю в футбольном плане, на, на поле. И мне это очень нравится, в принципе.
Чудово, просто чудово. А яку е, гру, на твою думку, ти називаєш пам'ятною у футбол, футболці Волині? От та якась, якась найбільш тобі запам'яталась гра у Волині.
А, ой, сколько игр было сейчас.
Чи може це гра проти Волині? Я не знаю.
А, против Волыни? Не, я против Волыни не буду сейчас говорить. Эм, не знаю, наверное, с Шахтером, когда ничего сыграли.
Угу.
Э, или были игры, когда... Я сейчас, мне трудно вспомнить, но, наверное, когда с Грандом играем, больше запоминается, потому что много людей приходят, очень хорошая атмосфера, и если мы достойно играем, то...
Добре. Ага. Тому що є футболісти, які дивляться, ой, подивіться, проти мене Луїс Адріано грає, і все, і він завмер, і стоїть. Як, як вкопаний.
А,
От. І бувають же футболісти, які не витримують динаміки авторитету свого опонента, правильно?
не. Это, в принципе, можно понять, когда ты этих футболистов только видишь в телевизоре или в компьютере с ними играешь, то, конечно, потом на поле встречаешься, у тебя первоначальный стресс какой-то. Но, в принципе, это все думают.
Такі, та, а Фіфі був сильніший, та.
<laughs> Да, в фифе, да, он сильный. Вы правы, это у всех есть такое, и надо это пережить.
Мандраж такий. Угу.
Ну, я не назову это мандражем, это более такой, э, такой стресс первоначальный, что тебе надо к тебе, ну, привыкнуть, это пережить, и все потом обычно.
Угу. Ти знаєш, е, наскільки співзвучно те, що все-таки добре, що ти дістався нашої студії цього разу, а не тоді минулого. Тому що е, сьогодні у вас матч з Говерлою. Е, крім того, я пропоную пригадати, що орієнтовно це було два-три дні тому. Кубок України п'ять нуль, перемога, п'ять нуль перемога над Миколаєвим, з яких, на секундочку, два голи забив саме наш гість Сандро Кобахідзе. І зараз ми почуємо, я впевнений, оплески за ці два голи. Скажи, будь ласка, хто тебе найперше привітав? Які тобі слова сказали після оцього дубля у сітку воріт е, Миколаєва?
А кто поздравил меня?
Так.
Э, вообще...
Так, так, в цілому.
А, если, ну, не щи-, если не щи-, <laughs> если не считать там на фут-, футбольном поле или там раздевалке наших ребят, то поздравили из дома, из моего дома.
Можливо, з Грузії дзвонили, з уряду, я не знаю. Так.
Брат позвонил и потом родители. Ну, в принципе.
Тобто вони одразу в, це, в онлайн стежать, коли ти навіть голи забиваєш, в цей ж момент фактично?
Нет, ну после игры сразу, пе-, как я включил телефон, то сразу поздравили.
А, після гри. Після гри.
Это обычная такая традиция, что, в принципе, после игры созваниваемся с родными.
Угу.
Ну, потом друзья все обычно поздравляют.
Угу.
Так.
А як думаєш, які шанси Волині проти Говерли в сьогоднішній матч?
Очень хороший шанс, я думаю, нам обязательно надо выиграть сегодня, потому что мы последние две игры проиграли, мы, мы были на хорошем месте, третье, четвертое место у нас было, мы хотим быть лидером, ну, в числе лидеров, так что сегодня надо обязательно выиграть, чтобы вернуть наши, наши потерянные очки, то есть я очень надеюсь, чтобы...
Угу.
А ми будемо вболівати.
А до речі, а як, а як е, рецепт успіху перемоги Волині над Говерлою, як це відбувається?
Спасибо.
Е, ми можемо наочно це зараз побачити. У нас є фрагмент е, минулорічного голу е, у ворота закарпатської Говерли. Давайте побачимо, як же ж зажбурляв цього е, м'ячика, або ж, інакше кажучи, вкатив е, у ворота суперника наш герой ранковий.
Його помилка. Шарпар у штрафній зоні пішов обігрувати вже трьох. Кобахідзе може пробити удар Кобахідзе! А ось він і Коба! Ось гравець національної збірної Грузії. Ну і привіт тут Кічаку, я так розумію. Ну що, береться одразу до справи після того, як сказав, що у кожному з турів хоче забити по м'ячу. Олександр Кобахідзе, можливо, цим хоче показати, що він має грати у стартовому складі Луцької Волині.
Друзі, ми повертаємося до нашої студії. Щойно ми побачили неймовірний шедевр від Сандро Кобахідзе. У нас є маленька традиція. Ми не могли не скористатися такою нагодою, запросити тебе. А ще, я знаю, футболістам, як і вболівальникам, інколи хочеться живого, живішого спілкування, ніж на футбольному полі. Тобто, коли немає ніякого бар'єру між футбольними фанатами і футболістами. Тому у нас є така пропозиція зараз е, прочитати тобі. Ми приготували таку добірку не наших запитань, а запитань вболівальників, фанів еф ка «Волинь». Е, і е, у нас буде така, знову ж таки, повторна пропозиція тобі визначити автора найкращого запитання. Е, автор найкращого запитання, за твоєю версією, отримає ось такий, у нас є постер е, з підписом футболіста. Хай це буде секретом, не скажу від кого, але зараз ми його побачимо. Це матч, який вже минув, Волинь-Динамо, спогади вже в минулому, але принаймні у нас є новенькі, свіженькі запитання. Тож я з твого дозволу прочитаю. І перше запитання. Олександр Швардовський пише: чи задоволений ти переходом у Волинь із Дніпра?
В первую очередь, почему я доволен, что я здесь играю постоянно, поднял свой Игровую форму, кондиции вернул, э, забиваю голы уже. Ну, для меня, для как футболиста, это самое главное. Мне лучше играть, э, это для меня самое лучшее. А в Днепре в последнее время я мало играл, так что меня не, это не устраивает.
Тому забудемо про Дніпро. От, Волинь номер один.
Да, да.
Добре, наступне запитання.
Читай.
Яке завдання стоїть перед клубом на цей сезон? І тут е, Влад Шеворонков е, знову ж таки дописує, проти кого мрієш зіграти, можливо, клуб чи якась окрема особа. Е, чи проти якоїсь е, однієї людини, чи проти клубу ти хочеш зіграти? Чи то суперник, якийсь футболіст?
Э, то есть пе- первый вопрос был, какой у нас задание?
Це від іншого був, а це вже інший нам пише дописувач. Якого звати?
То есть два на два это ответить, да?
Це вже інше, так, так, так. Може і на п'ять будемо зараз відповідати, я не знаю.
Да, во-первых, <laughs> первый вопрос, э, это м, то, что у нас какое задание.
Так,
Э, Обязательно мы хотим попасть в Европу-лигу, это наша цель, в принципе, ну, пятерку, четверку хотим зайти.
так, завдання, так. Угу.
И надо, э, мы очень усердно работаем над этим, и думаю, у нас получится, мы все это будем делать. А второй вопрос, а против клуба, да?
А зіграти проти кого хотів би? Так, чи клуба, чи то футболіста.
Ну, я бы хотел,
Давай так, проти Роналду всі хотіли би зіграти, але будемо трішки приземлені.
я бы хотел, э, м, я с детства мечтаю играть в премьер-лиге английской, так что я бы хотел играть против какой-то команды из премьер-лиги, там не имеет значения. Если будет э, что-то, какой-то гранд, то это еще лучше.
Зараз, як модно казати у футболістів, я би хотів зіграти за Мідлсбро, тому що він е, вижбурнув з Кубка Англії е, Манчестер Юнайтед. Тому, я думаю, тут логічно.
Давай перейдемо до наступного запитання.
Є ще одне запитання. Дуже, от зараз, е, увага, дуже-дуже цікаве запитання. Е, хто з гравців Волині найчастіше отримає прочуханки від В В Кварцяного? Е, запитання від Андрія Костенка. Е, от, е, прочуханка треба перекладати, чи ти розумієш? Хто отримує прочуханки від Віталія Кварцяного?
То, да, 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 я понял, не надо его переводить, <laughs> я все понимаю. Фамилию, фамилию называть или что?
Ну, <laughs> можна поіменно.
Да, не, я, наверное, это очень хороший ответ, но я не буду, наверное, <laughs> ответ.
Тільки чесно. Зараз ця людина на медичній реабілітації, так, тому ми не будемо її згадувати.
Да, а чего вы взяли, что кто-то кто-то кому-то кричит?
Так. Ні. <laughs> Ні.
Вроде никто никому не кричит.
Це Костенко так вважає Андрій.
Да, Андрей, может, чуть-чуть, может, чуть-чуть ошибается Андрей.
Так? Андрій, ти не правий. Андрій, ти помиляєшся. Так, добре. Е, ще одне дуже цікаве запитання. Андрій Соколовський ставить. Склади збірну гравців, з якими довелося пограти. Збірну, свій Dream Team твоїх футболістів. З ким тобі, е, з ким ти колись грав? Треба створити свою збірну.
А, свой сборную?
Зборну.
Сразу, да?
Так.
Ну, надо чуть-чуть подумать.
Хоча б е, п'ятьох, п'ятьох гравців. Хоч, бо там, давай, можливо, так.
Пять гравців?
Е, форвард, півзахисник, е, зах, зах, та, захисник і воротар.
Защитник, защитник и вратарь, да?
Отак. Ну, почнемо з форварда.
Нападающий.
Форвард у нас.
Сейчас вспомню, с кем, с кем мы играли, Играли.
Мізинець такий буде, форвард. Так.
Наверное, Бензема,
Бензема,
э, полузащитник Иньеста,
Ін'єста,
защитник э, Серхио Рамос и Нойер.
Серхіо Рамос і Мануель Нойер. Тепер знаємо, за кого грає Сандро Кобахідзе у FIFA шістнадцять. Так, <laughs> зрозуміло. І, е, ну, я думаю, на завершення можна ще якесь обрати запитання про чемпіонат. Ми вже від тебе почули. Ага. Сандро, яке у тебе було дитинство? Ваня, можливо, я помилюсь, Ваня Особов чи Особов? Я не можу цього знати. Яке в тебе було дитинство?
Какое у меня было детство?
Так.
В каком смысле? <laughs>
Е, багате, бідне, футбольне, безфутбольне.
А, ну, детство у меня было очень много, можно об этом, да, насыщенно, много можно говорить, но если так коротко, то у меня было абсолютно футбольное.
Насичене.
У меня, я много чего не хватало, но единственное, самое главное был футбол, в принципе, и это для меня было все. Так что очень, очень хорошее у меня, не тяжелое детство у меня <laughs> было, хорошее детство абсолютно, я очень доволен.
Мгм. Ну що ж, на запитання ми відповіли. А яке запитання стало особливим?
Так, отже, я нагадую, у нас були запитання, Сандро, про
Яке перемогла?
Я думаю, я думаю, вот этот человек был, вот, да, да, вот этот человек.
дитинство, про е, хто прочуханки отримає? Ні? Хто прочуханки отримує?
Андрей, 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 думаю.
Андрій Костенко, ти догрався, Андрію, ти отримуєш оцей плакат, це тобі. Е, від е, Сандро Кобахідзе ось такий е, постер. Луцьк, стадіон «Авангард», восьмий тур, двадцяте вересня, Андрію, не пропусти. двадцятого вересня Волинь-Динамо. Матч, який вже відбувся. От, е, отже, <laughs> я нагадую, з нами був у студії «Ранку Нової Волині» е, неперевершений просто чутливий, домашній, компанійський Сандро Кобахідзе. Сандро, дякуємо, що ти завітав.
Спасибо вам.
Дозволь тобі потиснути руку.
Спасибо вам.
І
Спасибо вам.
Е,
водночас бажаємо успіху на сьогоднішній грі.
перемоги.
Так,
Спасибо. Спасибо.
Перемоги вам.
усім серцем вболіваємо за нашу рідну Волинь.
Спасибо большое.
Що ж, а ми у «Ранку Нової Волині» продовжуємо не лише працювати, творити, тривати, але й вболівати за наших футболістів. Залишайтеся разом з нами. Далі більше цікавого.